Коли клуб втрачає стадіон, базу і навіть не грає вдома, але продовжує продавати бренд на мільйон. Як це взагалі працює? ФК «Шахтар» не просто футбольний клуб. Це бренд, який вибудовує комунікацію в умовах, де більшість бізнесів зупинилися би. Що вони роблять? Власний медіахаб, відеоконтент, інтерв'ю, закулісся, чіткий візуальний стиль. Контент у соцмережах виглядає як у європейських клубів. Співпраця з глобальними брендами від Nike до Parimatch. Активне просування гравців, трансфери як частина маркетингової стратегії. І увага, навіть TikTok ведуть так, що хочеться подивитися, навіть якщо не фанат футболу. Маркетинг Шахтаря – це поєднання системності, адаптивності, чіткого розуміння. Бренд має жити, навіть коли навколо все змінюється. Маркетинг в умовах турбулентності – окрема ліга. Хочете більше розборів таких кейсів? Пишіть в коментарях, і буде продовження.